Звертаюсь до тих пацієнтів, до тих людей, які мають дуже таку неприємну деформацію другого пальця, яка ще і досить сильно натирається в взутті і досить сильно болить. Це відбувається при поперечній розпластаності, тобто коли передній відділ стопи розширяється досить значно і компенсаторно другий палець підскакує вгору і суглоб міжфаланговий починає стирчати вверх. Любе взуття вже контактує і натирає до кровавих мозолів і болить, і болить, і болить. Раніше, декілька років тому, наша хірургія давала вихід дуже простий: прооперувати, ампутувати палець, нема пальця, нема проблеми. Так? Але ж таки це варварство, так і зараз сучасна подологія і ортопедія стопи вигадала досить просту, але ж таки геніальну річ, яка дала полегшення нашій пацієнтці. Вона сама каже, вона хоче бути інкогніто, це закономірно. Це індивідуальні ортози. Дивіться, цей пік мозоля, бачите, там де є такий кератоз невеличкий, це якраз ділянка, яка дуже сильно тисне в взутті. І дивіться, в чому геніальність цього ортозу. Це один із досить досвідчених подологів виготовив досить таки якісний ортоз захисний. Цей ортоз, він зафіксувався під великим пальцем і зафіксувався під третім пальцем, і зробили таку захисну накладочку зверху. Подолог зробив такий певний невеличкий кратер для того, щоб цей мозоль був відкритий, але ж таки захищений оцими бортиками. І цей силіконовий ортоз настільки якісно розподіляє натискання кругом цього мозоля, що він перестає боліти. Деяким часом він навіть може повністю зникнути, палець залишиться зігнути, вибачте, там деформація досить значна, але ж таки це натирання буде набагато менше, і в кінці кінців пацієнтка буде не відчувати біль. І я перефразую вашу ж фразу, дозвольте, так? Я не відчуваю цього ортозу, він нікуди не тисне, і не відчуваю біль в цьому пальцю. Що і треба було зробити, а не треба було там відрізати, щось робити, тобто варварство нам не потрібно. А з моєї сторони, як ортопед стопи, я виготовив ортопедичну устілку для того, щоб компенсувати навантаження на стопу, виготовив додатково метатарзальний такий валік, тобто такий холмик під передній відділ стопи. Але ж таки я покажу, як він в даному випадку працює по стопі. Досить типовий, знову таки, мозоль під другим голівкою другої плеснової кістки. Я перевірив так званий пуш-тест, тобто я піддавив на голівки плеснових кісток і дивіться, як пальці почали нахилятись чи лягати в більш правильне положення. Це так званий позитивний пуш-тест, який свідчить про те, що коли ми робимо устілку ортопедичну, робимо тут розвантажений метатарзальний валік, пальці будуть намагатись під час ходи займати більш правильне положення. В даному випадку поєднання той же ортопедичної устілки з таким чарівним ортозом дає полегшення. Тому і пацієнти звертайте.